Отже, переходимо до наступного питання, так? Переходимо.
Функціональне обстеження.
Отже, да, функціональне обстеження.
Зараз ми з вами поговоримо про проведення функціонального обстеження в державних органах влади. Ще також знову звертаю увагу, в президентській програмі економічних реформ двома важливими напрямами є реформування державного управління та реформування державної служби. В національному плані дій на дві тисячі дванадцятий рік та на виконання державної програми запобігання і протидії корупції на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки передбачено проведення в державних органах функціонального обстеження. З урахуванням цього ви повинні зрозуміти, що функціональне обстеження як інструмент отримання інформації про діяльність державного органу повинен стати постійним для того, щоб можна було постійно оптимі-, робити оптимізацію діяльності і структури державних органів, постійно вдосконалювати їхню діяльність. Цей процес має мати постійний, стабільний, системний характер. Наступний слайд. Правовою базою підстави для проведення функціонального обстеження є Закон про державну службу, Національний план дій на дві тисячі дванадцятий рік, Указ Президента про національну антикорупційну стратегію на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки та постанова Кабміну про затвердження Державної програми запобігання і протидії корупції на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Наступний слайд. Нормативна правова основа для проведення функціонального обстеження. Це положення про Національне агентство України з питань державної служби, положення про Центр адаптації державної служби до стандартів Європейського Союзу, наказ голови Держслужби вісімдесят чотири про проведення функціонального, про, про затвердження порядку проведення функціонального обстеження органів виконавчої влади та наказ Нацдержслужби України номер сто п'ятдесят п'ять про організацію проведення функціонального обстеження у дві тисячі дванадцятому році. Наступний слайд.
Функціональне обстеження являє собою механізм збору, аналізу та узагальнення інформації щодо реалізації завдань і функцій органів державної влади. На виконання нового антикорупційного законодавства метою функціонального обстеження має стати усунення поєднання контролюючих функцій та функцій з надання адміністративних послуг, а також виявлення функцій, які можуть бути передані сторонній організації будь-якої форми власності. Завданням функціонального обстеження є оптимізація діяльності органів державної влади. Наступний слайд. Хто ж повинен організовувати та проводити функціональне обстеження? Відповідно до положення про Нацдержслужбу України, одним із завдань Нацдержслужби України є організація функціонального обстеження органів виконавчої влади та підготовка пропозицій щодо підвищення ефективності державного управління. Безпосереднє ж проведення функціонального обстеження відповідно до державної програми щодо запобігання і протидії корупції покладено на місцеві органи виконавчої влади. Наступний слайд. Типологію функцій, що нами буде виявлено в ході функціонального обстеження органів державної служби, поділено на функції з контролю і нагляду інспекційні, функції з надання адміністративних функцій, послуг та функції з обслуговування. Наступний слайд. Під функціями з контролю і нагляду інспекційними розуміється діяльність державного органу, що здійснюється у формі перевірок, ревізій, інспектування та пов'язана встановленням відповідальності діяльності органів державної влади вимогам відповідності діяльності органів державної влади вимогам закону. Основним змістом цієї діяльності є документальні перевірки, фактичні перевірки діяльності, періодичне отримання інформації звітів. Наприклад, коли ви будете, ну вже зараз аналізуєте, повинні завершити це, аналізували положення про структурний підрозділ, і ви бачили там слова у функціях е, структурного підрозділу «контролює», здійснює нагляд, здійснює перевірку. Це є виключно інспекційні функції, функції нагляду та контролю. Тобто, коли побачите у функції структурного підрозділу такі слова, як контроль, нагляд, перевірка, інспекція, це будуть функції контролю та нагляду.
Далі. Наступний слайд. Під функціями з надання адміністративних послуг розуміється прийняття згідно з законом за зверненням фізичної або юридичної особи адміністративного акту, спрямованого на реалізацію та захист прав і законних інтересів фізичних або юридичних осіб. Наприклад, адміністративними послугами можуть бути видача переоформлення ліцензій, видача переоформлення дозволів, реєстрація фактів, суб'єктів прав, визначення поняття, поняття адміністративна послуга на законодавчому рівні не закріплене. Є проект закону про адміністративні послуги, але він поки що не прийнятий, тому він все ще проект, тому визначення поняття адмінпослуга на нормативно-правовому рівні не закріплене. Тому, що вважати адмінпослугою, ми залишаємо на ваш власний розсуд. Дивіться, може, бо хтось питає, чи є видача довідки адмінпослугою, наприклад, тієї ж самої довідки з непрацездатності. Це оціночне поняття. Можете вважати це адмінпослугою, наприклад, так, ну, для, навіть для своїх співробітників, тому що піс, адмінпослуга – це яка видача якогось документу, ну, папірця. Тому навіть та ж сама довідка з непрацездатності може вважатися адмінпослугою. Але можете її і не вважати адмінпослугою, можете не відносити до цього. Тобто кожен може прийняти своє власне рішення. Воно не буде вважатись неправильним. Якщо ви не задасте видачу довідок до адмінпослуг, вас е, е, ніхто в цьому не звинуватить. Наступний слайд. Функції з обслуговування. Діяльність працівників державного органу, яка не передбачає здійснення повноважень, безпосередньо пов'язаних з реалізацією завдань та виконання функцій цих органів. Наступний слайд. Для організації роботи, пов'язаної з проведенням функціонального обстеження, в облдержадміністраціях створюються робочі групи. В кожній обласній адміністрації з метою обстеження діяльності облдержадміністрації, методологічне супроводження процесу функціонального обстеження, узагальнення його результатів. В райдержадміністраціях створюються комісії, не робочі групи, а комісії з метою безпосереднього проведення обстеження, що включає збір, аналіз та узагальнення інформації щодо функціональної діяльності структурних підрозділів. Слід враховувати, що чисельний склад робочих груп та комісій визначається відповідно до мети функціонального обстеження. Наступний слайд.
На організаційних моментах я не буду зупинятись, тому що ви вже повинні, ну ви зараз вже, вже на тому етапі, коли повинен бути завершене функціональне обстеження. Тому наступний слайд. Ось ви повинні завершити функціональне обстеження до сьогоднішнього дня, тридцять першого серпня. Наступний слайд. Далі для уточнення інформації ви можете проводити співбесіду з працівниками органів державної влади. Бо потім детально по кожному етапу, які вам залишилися, я поясню, тому зараз трошечки питання не задавайте. А, ні, поверніться. А, під час восьмого етапу йде аналіз результатів функціонального обстеження до п'ятого вересня і до чотирнадцятого направлення звітів до Нацдержслужби України. Далі. Хочу звернути на два пункти календарного плану, який затверджений наказом Нацдержслужби про організацію проведення функціонального обстеження у дві тисячі дванадцятому році. Райдержадміністрації направляють звіти до облдержадміністрацій до сьомого вересня. Облдержадміністрація узагальнює повністю всі звіти і робить один загальний звіт по області і направляє його в терорган до чотирнадцятого вересня. Після цього він йде на Нацдержслужбу України. Далі. На цьому слайді наведено додаток перший щодо переліку адміністративних послуг. Зосередимо вашу, хочу навести приклад по управлінню у справах сім'ї та молоді однієї з обласних держадміністрацій, якої не буду казати. В цьому додатку першому потрібно зазначити всі адмінпослуги, що надаються тим або іншим структурним підрозділом. Полегшити роботу з цим додатком можна, скориставшись реєстром адміністративних послуг, який розміщено на веб-сайті Міністерства економіки. Ось, наприклад, по управлінню у справах сім'ї та молоді адмінпослугою є згода на виїзд дітей за кордоном на відпочинок та оздоровлення. Друга, третя графа – це нормативно-правовий акт, який регулює надання цієї адмінпослуги. Вартість безкоштовна і результат надання адмінпослуги – згода на виїзд дітей за кордон на відпочинок та оздоровлення. Наступний слайд. На цьому слайді наведений скріншот реєстру з надання адмінпослуг з сайту Міністерства економіки.
Слід враховувати, що реєстр знаходиться у стані формування. Перелік адмінпослуг постійно оновлюється і не є вичерпним, тому отриману інформацію в цьому реєстрі слід звіряти і перевіряти, виходячи зі змісту функцій, визначених у положенні про відповідний структурний підрозділ. Реєстр не затверджений жодним нормативно-правовим актом. Де ви його можете знайти? На веб-сайті Міністерства економіки. Заходите на головну сторінку, ліворуч кнопка «Реєстр адмінпослуг», натискаєте, йде завантаження. Файл знаходиться в архіві, він заархівований. Далі. На цьому слайді наведено скріншот аналізу положення про управління у справах сім'ї та молоді. Аналіз контролюючих функцій контролю та нагляду, інспекційних. Ось як ми можемо побачити, здійснює контроль за організацією виїзду груп дітей на відпочинок та оздоровлення за кордон. Інша контролююча функція – контролює виконання державних цільових програм з питань протидії торгівлі людьми. Тепер поверніться на два слайди назад. Як ви можете побачити по першій графі, ми виявили, виявили поєднання функції контролю та нагляду з функцією з надання адмінпослуги. Тобто в управліннях у справах сім'ї та молоді надають адмінпослугу, згода на виїзд дитини за кордон і одночасно контролюють цей процес. Зрозуміло? Далі. В додатку другому наведено перелік контрольно-наглядових інспекційних функцій. Ось можемо побачити занесено контролюючу функцію, контроль виїзду груп дітей на відпочинок та оздоровлення за кордон. А, а, далі. Для, якщо о, у вас так вийшло, що не виявлено жодного, жодної контролюючої функції у вашому структурному підрозділі, здійснюється анкетування для перевірки цієї інформації, для уточнення, що дійсно у структурному підрозділі, у структурному підрозділу немає жодних контролюючих функцій. Для цього здійснюється анкетування. Для анке-, повинно бути проанкетовано мінімум десять відсотків осіб, які працюють в державному органі від загальної кількості. Зміст питань, наведених у цьому додатку, є орієнтовним. Можете їх доповнювати або застосовувати повністю, або доповнювати своїми власними питаннями. Наприклад, на прикладі управління у справах сім'ї та молоді. Чи здійснює управління у справах сім'ї та молоді контроль за виїздом груп дітей на оздоровлення?
А, наступний слайд. На дод- у додатку четвертому наведено пропозиції робочої групи а, щодо функцій, а, в яких в як, у, у справ, управління у справах сім'ї та молоді, в якому виявлено поєднання контролю, контролю наглядових функцій та функцій з надання адмінпослуг. Функція контролює виїзд груп дітей на відпочинок та оздоровлення за кордон. Функцію ліквідувати – ні. Передати функцію іншим органам – так. Або органам, органам місцевого самоврядування – так. Скоротити масштаб виконання функції – ні. Провести удосконалення механізму здійснення функції – так. Залишити функцію без змін – так. Змінити формулювання функції – ні. Пояснюємо, чому було декілька разів сказано, наприклад, що залишити функцію без змін – так, або передати функцію іншим, іншим органам, іншим органам – так. Наприклад, якщо у поєднанні функції надання адмінпослуги і функції контролю та нагляду немає жодного корупційного впливу, то передавати цю функцію не треба і можна залишити без змін. Але все ж таки, якщо є якісь корупційні ризики, то можна рекомендувати передати функцію контролю іншому державному органу. Наприклад, якщо здійснюється функція спільно, ну, наприклад, з, орган, з управлінням внутрішніх справ, можна передати управлінню внутрішніх справ. Далі, ой, ще поверніться. Цей додаток четвертий заповнюється до обох функцій, в яких виявлено поєднання. Тобто у вас буде додаток і до функції з адмінпослуги, і функції з контролю та нагляду. Тобто у вас, якщо в цих двох функціях виявлено поєднання, у вас буде два додатки четвертих і щодо адмінпослуги, і щодо функції з контролю і нагляду. Далі. Критерії визначення функцій працівників, які можуть бути передані на виконання організації будь-якої форми власності. Ці критерії є орієнтовними, не затвердженими. Вони можуть бути і не використовуватись повністю. Тобто під час використання враховуєте здоровий глузд і орієнтуєтесь на діяльність ваших структурних підрозділів в вашому державному органі. Тобто, якщо ви вважаєте, що ці функції не обов'язково передавати в ну, іншій установі, то можете так просто і вказати, що їх не треба передавати, тому що і тому що, обґрунтувавши.
Якщо вважаєте якісь функції доречним передати, то так само вказуєте, що оцю і оцю функцію можна передати, але за таких і за таких умов, і тому що, і тому що. А, такі пропозиції надають лише керівники структурних підрозділів і керівник робочої групи, керівник комісії. А, наступний слайд. В додатку п'ятому заносяться, в цю таблицю заповнюються усі виявлені функції, які можуть бути передані на виконання організації будь-якої форми власності. Для цього користуєтесь положеннями про структурний підрозділ та критеріями, наведеними в додатку четвертому. Але знову ж таки, як я говорила, він має рекомендаційний характер, ці критерії не затверджені, тому під час їх використання застосовується здоровий глузд. Наступний слайд. Щодо звітування, те, що у вас буде зараз саме ваша основна робота, тому що функціональне обстеження на сьогоднішній день у вас має бути вже завершене. Структура звіту. Спочатку йде вступ, там вказується посилання на нормативну базу, а саме на виконання національного плану дій державної програми щодо запобігання і протидії корупції і так далі, і так далі. В облдержадміністрації було створено робочу групу щодо проведення функціонального обстеження наказом таким-то від такого-то числа або розпорядженням таким-то від такого-то числа. По райдержадміністраціях це було створено комісію. Далі йде методологія та етапи. Там зазначається уся робота, яку ви виконали під час функціонального обстеження. В третьому розділі основні проблеми, виявлені за результатами функціонального обстеження. Наприклад, в такому-то структурному підрозділі райдержадміністрації було виявлено дві, два поєднання функцій з надання адмінпослуг та функцій контролю з нагляду, контролю та нагляду. І одразу йде пропозиція робочої групи, що щодо цих функцій передати або залишити без змін, тобто з обґрунтуванням. Чому? Також само зазначаються основні проблеми щодо функцій, які можуть бути передані держав... іншим установам будь-якої форми власності, і так само після цього пропозиції. Або не передавати, тому що і тому що, тому що це недоречно за таких і за таких обставин. Або дві функції передати, тому що це можливо через це і через те.
Додатки. Додатки передаються в терорган. На Нацдержслужбу звіт іде без додатків. Вони зберігаються тільки в тероргані, щоб потім можна було уточнити інформацію. На Нацдержслужбу звіт іде без додатків. Що ви залишаєте в додатках? Усі таблиці, які ви заповнили, і копію положення про структурний підрозділ або копію нормативно-правового акту, який регулює надання послуги, контроль, виконання функцій контролю та нагляду, але в тому структурному підрозділі, де виявлено лише поєднання. Якщо ви виявили поєднання функцій, адмін, функції з надання адмінпослуги і функції з контролю та нагляду, тоді робите копію положення про структурний підрозділ. Якщо ви такого поєднання не виявили, то копію, робити копію положення не треба. Зрозуміло? Не треба в додатки додавати усі положення про структурні підрозділи, лише у тому випадку, коли ви виявили поєднання. Всі положення державного органу, райдержадміністрації, облдержадміністрації нам не потрібні взагалі. І додатки, знову ж повторяю, залишаються в тероргані Головдержслужби України в Чернігівській області. Вони не йдуть на Нацдержслужбу України. Просто з, після того, як будуть в Нацдержслужбі України опрацьовані звіти облдержадміністрації узагальнені і сформовані пропозиції і направлення до Кабінету міністрів України. І там, можливо, надійде вказівка уточнити деяку інформацію, щоб можна було звернутися до територіального органу Головдержслужби України, перевірити цю інформацію в додатках, щоб їх не потрібно було шукати по облдержадміністраціях і по райдержадміністраціях. Збереглись вони чи ні. Зрозуміло? Також копія звіту залишається в територіальному органі. На Нацдержслужбу йде оригінал, без додатків. Нам додатки не потрібні взагалі. Нам потрібен узагальнений звіт облдержадміністрації, робочої групи облдержадміністрації. На цьому слайді наведена контактна інформація особи, яка здійснює, займається функціональним обстеженням, Іван Рощин. Телефони, почтова, поштова адреса також робочі, електронна пошта. В нього є ще співробітник Василь Кривенко, тому що Іван Рощин, так само як і я, зараз постійно знаходиться у відрядженнях, консультує щодо функціональних обстежень. Тому можете дзвонити і спитати Василя Кривенко. На робочому місці можете бути або він, або його співробітник Василь Кривенко, який повністю вас також зможе проконсультувати з питань, які У вас виникли під час формування звіту. Зрозуміло?
Добре, дякую, Анжела Іванівна. Будь ласка, запитання щодо функціонального обстеження. Будь ласка. Прошу, будь ласка, у кого є запитання щодо функціонального обстеження? Так, прошу. Добре.
Запитання, будь ласка, повторіть ще раз е, наказ Нацдержслужби. Ви назвали вісімдесят четвертий від тридцятого нуль третього десятого, другий двадцять сьомого нуль сьомого, який номер? Від якого?
Зараз.
Який?
Наказ Нацдержслужби України, яким було організовано проведення функціонального обстеження в дві тисячі дванадцятому році, номер сто п'ятдесят п'ять. Від двадцять сьомого липня дві тисячі дванадцятого року.
Дякую. Ще, будь ласка.
Дивіться, ця презентація також залишена в Центрі підвищення кваліфікації і тези до виступу також. Хто що не встиг запитати, може отримати також цю презентацію. Також є вся додаткова нормативна правова база до цієї презентації, тобто можна там також прочитати, ознайомитись.
Добре. Ще, будь ласка, запитання. Можливо, хтось з районів, хто нас чує по веб-зв'язку, я думаю, що є також можливість поставити запитання, якщо вони є, звичайно.
І ще раз для районів нагадую, на облдержадміністрацію звіти подаєте до сьомого вересня, це у вас кінцева дата. Облдержадміністрації до чотирнадцятого вересня. Ці дати визначені в постанові Кабміну про державну програму щодо запобігання і протидії корупції. Там жорсткі, чіткі терміни, коли буде потрібно подати пропозиції до Кабінету міністрів України. Тому від облдержадміністрації узагальнений звіт повинен надійти чотирнадцятого вересня.
Так, добре, дякую. Ще запитання? Немає, так? Да? Ну, якщо запитань немає, то ми маємо подякувати Анжелі Іванівні за таку змістовний виступ. І від себе додам, що Анжела Іванівна є розробником, безпосередньо розробником багатьох тих нормативних документів, про які йшлося. Нам певною мірою поталанило в цьому плані. Так що я дуже дякую. І